Пан Михайло тримає у руках спеціальні соти. Тут бджоли створюють унікальний продукт – бджолине молочко.
Дуже важко побачити матку, на який так погляд.
Це не мед і не віск, це еліксир, який виробляють бджоли-годувальниці.
Це іскусственна мисочка, нікотовська мисочка, пасічники знають, про що я кажу. Для матки треба дванадцять часов, трошки туди-сюди. Ідеально, чим молодша, тим краще, щоб не получився гермафродит. Так воно і є. То для маточного молочка вік личинки дуже здорового значення немає. Один грам треба чотири повноцінних маточника.
Пан Михайло займається ремеслом уже понад сорок років. Розпочинав діяльність ще в рідному Луганську.
І з планок цих заражаю одну.
Тоді випадкова зустріч подарувала йому хобі, що з часом переросло у справу життя.
Я вже після інституту працював в школі і працював в ресторані. Була свадьба, де один знаменитий наш бджоляр женив сина свого. Хоче, щоб ви нам на баяні пограли. Я кажу, Семенович, я не можу, я вчитель, як я буду з баяном по вулиці ходити? Ну, на той момент це було нонсенс. Я тобі любі гроші дам, я тобі вулик дам і все. А в мене вже були мої знайомі куми, вони вже влізли в цю систему. Кажуть, давай, давай, давай. У мене вулик. Вулик я купив, двадцятирамочний лежак. Отводок мені дали, я і зараз повню той, шість рамок, гарний отводок, який перезимував. І я почав інтересуватися. Через три роки в мене вже було тридцять дві сім'ї. На той момент це була здорова пасіка.
У рідному місті чоловік поєднував викладацьку діяльність із професією пасічника. Збирав до тридцяти кілограмів меду за сезон. Робота тривала, аж поки в Україні не почалася війна.
Ставив системи зараз у Людмили Івановни нові. Ну, я попадаю сюди. І я з нею півсезону пропрацював, це двадцять, а, двадцять третій рік. Приїжджаємо ми до Людмили Іванівни. І вона каже, я вам даю місто, я вам даю матеріал, займайтеся. Хочу додати, це спеціальний, якби паралельно займаюся маточним молочком.
Потім доля привела його на Закарпаття. Тут пан Михайло продовжив працювати з бджолами та вже не збирати мед, а розводити матки, що виробляють бджолине молочко – унікальний продукт, створений природою.
Я вам зараз підійду. Ось вона дерев'яна і так далі. Потім була така. Нельзя сказати, це метаморфоза, це переродження. Це якраз, мабуть, відродження. Тобто поміняли корм, і з одного того ж матеріалу генетичного виходить матка на шістнадцять суток. Тому що це така філігранна робота. Це вона до пчеловодства практично не має ніякого відношення, іменно для бджільництва. Це така, ну, сугубо робота від точки А до точки Б.
Для такого розведення бджоли живуть у спеціальних вуликах, а добувають його за спеціальною технологією.
Оцей вулик, це нуклеус, воно так називається, це чотирьохмісний вулик для обгула матки. Матка – це бджолина королева. Так далі. Молода матка садиться сюди, вона вилітає, спарюється, провірили контроль Запечатали, все, матка йде чи на розмноження собственне, чи на продаж, пакет і так далі. Тобто, оце чим займається це матковивідна пасіка.
Молочко корисне для чоловіків та жінок, для кожного має свою унікальну дію: зміцнює імунітет, покращує обмін речовин, сприяє омолодженню організму та позитивно впливає на репродуктивну функцію.
От у мене написано. Сьогодні другі сутки. Завтра я буду обирати. Оце всі прийняті. Для чоловіка е, треба роздивлятися як БАД, біоактивна добавка. Ну, я так на нього дивлюсь. Воно дуже приємне на вкус, кисленьке, незамінні абсолютно всі незамінні амінокислоти. Дівчата приходили, які не могли забеременіти. Після сезону, там два-три місяці дівчата беременіли, тому що постійно приймали маточне молочко. Хотіте вірте, і це такий случай був не єдиний.
Пасічник вірить, що любов до бджіл – це більше, ніж ремесло, це гармонія між людиною і природою, яка допомогла адаптуватися на новому місці та відчути себе вдома.
Просто там, де були, там і є. Судя за очі собі не